Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Петропавлівська, 40, метро Дорогожичі, 15-20 хвилин пішки. Ліворуч від входу велика гардеробна міська, праворуч сумісний санвузол, бойлер великий, пральна машина, душова кабіна, підлога тепла. Загальна площа квартири 85 квадратних метрів, кухня 12 метрів з побутовою технікою, холодильник, посудомийна машина, електрочайник, духова шафа, поверхня, витяжка, мікрохвильовка. Кімнати закриваються дверима, спальня, двоспальне ліжко, кондиціонер і неймовірний вигляд з вікна. Це 17-й поверх 25-поверхового будинку. Наша Ейфелева башня. В цій стороні Дорогожичі, транспорту під вікном дуже багато. Ну і зелень, величезний парк. Друга кімната вітальня, є двоспальний диван, який розкладається. Кімната не перегружена меблями, телевізор, кондиціонер. Це 17-й поверх 25-поверхового будинку. Чекаємо на перегляді.